Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Отож уважненько слухайте. Коло вікон, коло муру ходить вечір Мазамура. Од воріт і до воріт тихо-тихо, наче кіт. Має торбу непросту, носить в торбі темноту. Торба шита зірочками, зірочками, дірочками, а із неї темнота, мов із сита виліта. Сіє, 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 все на світі чорним криє. І сміється в чорний вус Мазамура сажотрус. Бо ж глибоко захована казка дітям готована. Коли все у сажу вмаже, то сам її і розкаже. Та все це, дітки, приказка, не казка. Казку слухайте, будь ласка. А називається вона «Сумний тигр». Жив собі тигр. Він був запертий у клітці зоопарку. Клітка була міцна і залізна, ще й довкола з дротяною огорожею. Відвідувачі приходили дивитись на нього і показували його своїм дітям, промовляючи: «То розумний тигр, не будеш чемним та слухняним, він тебе провчить». Діти страхалися, а батьки задоволено усміхалися. І тільки тигр лежав собі тихесенько. Крізь грати, крізь натовп людей сумно споглядав на небо, на сонце, а вночі на місяць і на зірки. Та все згадував, як то жилося йому гарно й весело, коли він був ще малий. Згадував і джунглі, і річку, і густу травицю, а ще волю.
Тигр мав великі-превеликі очі. Це тому, що він дуже сумував. Якось надвечір, коли в зоопарку не було вже нікого, а тигр знову дивився на місяць, який тільки-но сходив, і раптом повз його клітку пролетіла пташка. Дрібна-дрібнісінька, ніколи ще тут така не літала. Аж раптом тигр її покликав. Пташинко, пташко! Птаха хотіла полинути далі, але побачила його великі і сумні очі і влетіла за грати. Першу мить вони розглядали одне одного, потім тигр ніжно погладив пташину лапою по голівці. Дивно, але та не спурхнула, навіть не злякалась, бо знала добре, той, у кого такі величезні й сумні очі, не злий. Тигр важко зітхнув. Ех, бути б мені таким маленьким, як ти, і мати б крильцята, ось чого мені журно. Що робиш? Чим живишся, що ти така маленька? Пташина схилила голівку набік і прощебетала тигрові. Не журись, я живлюся сірими зернятками, що ростуть у лісі. Принесу тобі кілька. Коли ти їх з'їси, то, можливо, і станеш таким, як я. Та й полетіла. А тигр ліг біля ґратів і чекав. За хвилину птаха вернулася і принесла у дзьобику кілька сірих зерняток. Тигр їх ковтнув і відчув, ніби трохи поменшав. Глянув здивовано на пташину, а та лише мовила: «От бачиш». Відтак узялася літати і носити сірі зернятка, а тигр усе їх їв, їв і зменшувався, зменшувався, допоки не став малим, як ота пташка. Та ще й крильцята у нього виросли. Ось тоді прослизнув він поміж грати і опинився на волі. Ой, як зраділи пташка й тигрик, і весело полетіли кудись далеко-далеко. А наступного дня охоронці зоопарку дивувалися, бо побачили порожню замкнену клітку.
Але хоч би ви їм всоти розповідали, як усе це сталося, вони все б вам казали: «Е, не говоріть дурниць, таке буває лише в казках». Дітки, сподіваюсь, казочка вам сподобалась. А ви спробуйте теж вигадати цікаву казку про тварин. А я вже із задоволенням прочитаю найкращу в нашій передачі. Отож вранці й до праці. Нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. А зараз мерщій в ліжечка, солодких вам снів, мої любі діти, на добраніч.
Ой, ну, люлі, люлі, прилинули гулі, сіли на колисці, в червонім намисті, стали думать і гадать, чим дитинку годувать, чи кашкою, чи борщем, чи бубличком калачем. Стали думать і гадать, чим дитинку забавлять. Дали йому три квіточки, одну квітку сонливую, а другую дрімливую, а третю щасливую.